Виконуємо практичне завдання до параграфа двадцять дев'ять за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint, який встановлюється разом з операційною системою Windows. Я відкрию Paint, який встановлений разом з операційною системою Windows одинадцять. Windows десять зовнішній вигляд Paint трішки відрізняється. Але в усіх Paint є рядок заголовка, такий самий, як в інших програмах, не тільки в графічних редакторах, меню, також такий самий, як в інших програмах, рядок стану такий самий, ну і також є інструменти для малювання та палітра, які є тільки в графічних редакторах. Ось дане біле полотно, по якому можна малювати, називається робочим полем. Можна змінити розміри даного робочого поля. В кутку та посередині знаходиться ось такий квадратик. Коли наводимо на нього вказівник миші, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо, то можемо змінити розмір. Меню складається з двох вкладок «Файл» та «Вигляд». В Paint, який Windows одинадцять, при виборі даних вкладок група інструментів не змінюється. Як бачимо, ось тут є групи буфер обміну, зображення, знаряддя, де ми можемо вибирати інструменти, пензлі. В палітрі знаходяться кольори, можна змінювати товщину лінії, ну і вибирати якісь фігури. Закриємо Paint, не зберігаючи. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!